Усім привіт, друзі, з вами Lemok. У нас від сьогодні стартував другий тиждень спеціальних пропозицій новорічних за золото. Отже, що нам пропонують? Пропонують придбати G сорок тисяча восьмого. Пропонують прибра-, е, придбати чомусь Льову і пропонують придбати Бізона. Ну от з цих усіх танчиків Бізон, напевно, буде найкращий. Яким чином можна його отримати? В внутрішньоігровому магазині заходимо і купляємо за голду. G сорок коштує дев'ять тисяч триста, потім, ем, Льова коштує десять тисяч триста п'ятдесят і скільки Бізон? десять тисяч п'ятсот. Плюс до кожного є стилі, окремо можна придбати за дві тисячі голди. Давайте подивимося, як воно буде виглядати, власне, у цьому, у грі. Значить, заходимо у гру. Так, заходимо у магазин. Щось воно довго так грузить, довго-довго. Ну, давай. Давай, ти можеш, Wargaming, я в тебе вірю. Так, заходить, заходить, заходить в магазин. І в нас тут є, по-моєму, воно має бути в найкращих. Так, от є, наприклад, G-сорчик за дев'ять тисяч триста, є Льова за десять тисяч триста, не рекомендую брати, звичайно ж. І є Бізон за десять тисяч п'ятсот. З цих усіх танчиків я б рекомендував хіба що Бізона. Доволі цікава машина особисто для мене. Мені, чесно кажучи, сподобався. Є він у мене на аккаунті разом із стилем. Тому от зверніть увагу на дану пропозицію. Перший тиждень у нас була двостволочка за таку ексклюзивну, також ексклюзивна річ, скажімо. Так, де є мій Бізон? До речі, качаю ВКшку для того, щоб потім у стиль його одягнути, який зараз дає за Twitch. Так, Бізон. Бізон, Бізон. Ось він у мене в ангарчику. А, стосовно цього обладнання, це поліпшене загартування, це стабілізація, тому що вона в нього зовсім погана, і це система керування вогнем Т три. От така от в мене збірочка, в принципі, плюс-мінус адекватно грається, фармить нормально. Отже, стосовно так, що я вам ще хотів показати? Хотів показати Twitch, то що не забувайте сьогодні дивитися трансляції на офіційному каналі World of Tanks. Із сімнадцятої по двадцяту тридцять у нас буде ексклюзивний Twitch, за який можна отримати містичні дропси, з яких може випасти одна із таких от нагород. За дев'яносто хвилин може випасти максимум Astron Rex із цих нагород, або випаде вам п'ять бойових завдань на ікс п'ять по досвіду за кожну перемогу, в принципі, також непогано. І за сто вісімдесят хвилин або День Према, або Т сім Combat Car, або Lorraine сорок тонн. Якщо у вас є ці танчики, то буде компенсація у золоті, майте це на увазі.
А стосовно інших дропс, тобто дивимося не тоді вже, після цього як подивилися, дивимося блогерів, тобто у нас стартує також дропси вихідного дня, і за них на складі можна придбати різні стилі. Там є стиль на бабаху красивий, так, на складі. На бабашку є стиль, так, де він є? Дитя грому і є це. Особисто мені подобається десятий олень, це на пасіка прокачаного. Також є жива сталь на Удеса. На Удеса, звичайно, це імба взагалі стиль. Я вам його зараз покажу навіть, тому що він у мене є. Як він виглядає, я його колись забрав, цей стиль. А виглядає він, друзі, отак от. Це просто, ну, пісня. Потрібно на кожен стиль тридцять монеток. За скільки можемо їх заробити? Ну, за скільки? За три тижні виходить, так? Якщо я не помиляюсь. За три тижні можна заробити один собі такий стиль. Максимум, максимум ми можемо заробити шістдесят монеток. Відповідно, можемо забрати собі два три де стилі із трьох доступних. Тобто дво, дві штуки можемо собі забрати. Брати прем там сьомого рівня, який там є, я не рекомендую, в принципі. Ну, тому що хто буде грати на сьомому рівні? Ну, скажіть собі от відверто. А три де стиль, він, в принципі, красивий. Ну, це особисто для мене. Просто красивий. Нам дає, до речі, сьогодні два де стиль фе-, феєрверки, так. І сто тисяч срібла, доволі непогано. Загалом мені подобається. Залишається чотири дні для того, щоб отримати безкоштовну отаку от коробочку новорічну, і потім будемо з вами її відкривати. Отже, це всі новини, тобто зверніть увагу, але майте на увазі, якщо у вас є якісь машини або, скажімо так, вас не цікавять дані агрегати за золото, то майте на увазі, що через тиждень у нас будуть нові лоти. От просто, можливо, там буде ще щось, скажімо так, цікавіше, імбовіше, не знаю вам, що сказати. Тобто кожен думає, чи треба йому, наприклад, Бізон або Джісор, або не треба. Джісор, звичайно, хороша, хороша річ, але його кар-, барабан там в хвилину, це, звичайно, дуже сильно. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!